Слава Україні! Розпочалася 802-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 69 авіаційних ударів, здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоквартирні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 24 БпЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 23 ударних БпЛА було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Красний Хутір Чернігівської області, Лугівка Сумської області, Харків, Слобожанське, Веселе, Черкаські Тишки, Петропавлівка, Іванівка Харківської області, Верхньокам'янське, Спірне, Кліщіївка, Новосадове, Дружба, Тарасівка, Новоолександрівка, Прогрес, Євгенівка, Новоселівка Перша, Уманське, Карлівка, Георгіївка, Костянтинівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Оріхів, Преображенка Запорізької області та Берислав, Садове та Кринки Херсонської області. Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку нашими воїнами відбито 12 атак в районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Кислівка Харківської області, Стельмахівка, Берестове Луганської області. На Лиманському напрямку відбито 9 атак в районах Серебрянського лісництва на Луганщині та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 12 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Спірне, Роздолівка, Новий, Кліщіївка, Південніше Іванівського на Донеччині. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 20 атак в районах населених пунктів Новоолександрівка, Сокіл, Новопокровське, Уманське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Парасковіївка, Водяне та Урожайне на Донеччині, де ворог 15 разів намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших захисників в районах південніше Новодарівки, Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби здійснив 10 безуспішних атак на позиції наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу, 3 пунктах управління, 3 зенітно-ракетних комплексах та одному складу боєприпасів противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59-69. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління, одному району зосередження особового складу, одній радіолокаційній станції та ще по одному важливому об'єкту ворога. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 860 осіб. Також ворог втратив 9 танків, 18 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, 1 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 літак, 25 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 ракету, 37 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!